Чи чули ви, що жорсткі дієти спричинюють швидкий набір ваги назад? А можливо, ви чули, що гнучка дієта – це панацея, і, можливо, навіть пробували, але у вас не вийшло на ній висидіти, не дивлячись на те, що вона була гнучкою. Або чи чули ви, що Оземпік – це для тих, хто здався, і це коли люди приймають Оземпік або подібні ліки, то це значить, що у них нема сили волі. Про ці міфи говоримо в сьогоднішньому відео. Я Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, психотерапевтка, персональна тренерка, докторка соціальних наук, маю британську освіту, і цей канал покращує ваше ментальне і фізичне здоров'я, а також допомагає худнути без стресів і зривів. Поїхали! Різке схуднення, низькокалорійні дієти. Міф звучить так, що вони руйнують ваш метаболізм і після них ви дуже швидко набираєте вагу назад. Щоб цей міф спростувати, нам треба спочатку дати визначення жорстким низькокалорійним дієтам. Це ті дієти, на яких ви втрачаєте більше ніж один з половиною кілограм на тиждень, їсте менше ніж вісімсот калорій і у вас дуже, дуже мало жиру в дієті. І такі дієти можуть дійсно бути небезпечними, тому що коли ми їмо недостатньо жиру, то нас, наш жовчний не скорочується достатньо часто, виділяючи жовч. І тоді жовч може застоятись, і це може призвести до формування каменів. Тому, якщо вам за станом здоров'я, наприклад, ризик діабету, треба терміново худнути швидко набагато, то це треба робити під наглядом лікаря. Ці дієти ми відкидаємо. Ми зараз поговоримо про просто низькокалорійні дієти, які нам допомагають худнути на кілограм на тиждень. Щоб схуднути на один кілограм на тиждень, треба створити дефіцит калорій тисячу калорій на день. Тобто, якщо кожен день протягом тижня ми будемо не доїдати <clears throat> тисячу калорій, то ми будемо худнути на один кілограм. І це вже доволі жорстка дієта. Дуже часто клієнти до мене приходять і кажуть, ну кілограм, я от реалістично дивлюсь на речі, один кілограм на тиждень. Ну, це вже буде для вас жорстка низькокалорійна дієта. Один кілограм на тиждень – це багато. І тому є ще альтернативні варіанти. Пів кілограма на тиждень, навіть двісті п'ятдесят грамів на тиждень, якщо людина вже доволі струнка, це вважається більш оптимальним варіантом. Тобто у нашій розмові ми будемо порівнювати швидке схуднення один кілограм на тиждень і повільне схуднення пів кіло і менше на тиждень. І начебто швидша дієта руйнує ваш метаболізм. Тобто, коли ви жорстко не доїдаєте, то у вас дуже сильно уповільнюється метаболізм, і потім ви не худнете навіть там на тисячу п'ятсот калорій. Це міф, тому що Псує метаболізм не швидка дієта, а схуднення. Схуднення само по собі. От схудли на п'ять кілограмів, неважливо як швидко. У вас зміниться гормональний фон, у вас зміняться витрати енергії щоденні, це природньо, тут нічого поганого нема. І вони зміняться в залежності від того, скільки ви втратили, а не як швидко ви це втратили. Лептин, гормон ситості, впаде, грелін виросте, у вас буде менше бажання рухатись, ваш організм почне економити енергію. Ну, це вже залежить від генетики, в кого наскільки ці зміни будуть сильні. Наприклад, для того, щоб пройти ті самі десять тисяч кроків, ваш організм буде палити менше калорій. Отакий він вредний. Уже не говорячи про те, що наш базальний метаболізм, енергія, яку ми палимо в спокої, прямо залежить від нашої ваги. Чим ми важчі, тим наш метаболізм вищий. Чим ми легші, тим він нижчий. З метаболізмом розібрались, нічого не руйнується, просто природньо так ми починаємо палити менше калорій, коли худнемо. Це нормально. А от з приводу набору ваги назад теж взагалі не впливає, наскільки жорстка наша дієта була, впливає наш підхід, жорсткий чи гнучкий. Впливає те, які вже були тенденції до дієти. Взагалі, чому ми сіли на, на, на цю дієту? Тому що ми переїдали. Чому ми переїдали? Може, ми ще і до дієти у нас були проблеми з стосунками з їжею, з харчовою поведінкою. Тобто нам треба задати тисячі питань перед тим, як ми спитаємо, а що була за дієта. І про стосунки з собою, і про підхід до себе, до своєї поведінки, і про стосунки з тілом. Чи ми сідаємо на цю жорстку дієту низькокалорійну, тому що ми ненавидимо своє тіло, нам треба якомога швидше і обов'язково схуднути, інакше ми не цінні. Чи ми сідаємо на цю низькокалорійну дієту, тому що ну, ми турбуємось про себе, або це такий спеціальний виклик собі, своїй силі. Тут дуже-дуже багато питань перед тим, як ми спитаємо, скільки ви калорій їли на цій дієті. Звичайно, якщо вже є схильність до нездорової харчової поведінки, то жорсткі дієти, звичайно, такі обмежуючі дієти, тільки погіршать ситуацію. Але якщо у вас все нормально зі стосунками з собою, стосунками з тілом, ви вмієте саморегулюватись, ви зазвичай у вас нема схильності переїдати, зриватись, то, в принципі, вам не... Ну, по-перше, ви будете і відноситись до цієї низькокалорійної дієти більш гнучко, там, якщо вже буде сильно голодно, то ви поїсте. Ви природньо не будете робити дурниць, не будете себе сильно насилувати, і після дієти також дуже важливо розуміти, а як я буду зараз жити, чи можу я зараз спокійно їсти у підтримці, тобто їсти стільки ж, скільки я палю, Чи я це вмію? Ось головне питання. І чому ці міфи небезпечні? Тому що ми іноді можемо себе стримувати і не бачити через це швидких результатів, і втрачати мотивацію. Якщо ми бачимо там якісь двісті грамів за тиждень, то це дуже часто демотивує. А якщо кілограмчик на тиждень, то це веселіше. Також маленький дефіцит і великий дефіцит дуже часто відчуваються, ну, майже однаково за дискомфортом. Це, звичайно, індивідуально, але перевірте. Іноді навіть дуже високий дефіцит, от п'ятдесят відсотків дефіцит калорій, там де тисяча калорій дефіцит, може навіть провокувати менше відчуття голоду, ніж маленький дефіцит. Дивіться, що працює для вас. Вам як краще швидше відстрілятись і нормально собі жити. Чи місяцями, місяцями обмежувати потрошки. Кожному своє. Я не пропагую супержорсткі дієти, просто якщо ви така людина, що вам спринт краще, ніж марафон, користуйтесь. А наступний міф. Гнучкі дієти. Гнучкі дієти проти ригідних дієт, жорстких. Що таке жорсткий підхід? Це коли у нас підхід все або нічого, пан або пропав, я їм або все ідеально, або якщо зайвий шматочок уже хлібчика, то вся дієта іде шкереберть. Ми починаємо знову ідеальну дієту з понеділка. І тут ділиться продукти на здорові і нездорові, погані, хороші. І коли ми погані, то це все, дієта пропала. Гнучка дієта, гнучкий підхід до дієти – це коли ми дозволяємо собі похибки, відступання від дієти, просто повертаємось назад до дієти. Тобто правила і обмеження все ще є, але вони більш гнучкі. І дуже довго вважалось, що гнучка дієта є захисним механізмом проти зривів, розладів харчової поведінки, але щось не сходилось. Це продовжувало бути теорією, гіпотезою, яка ну, ніяк не могли стовідсотково підтвердити. Все одно на гнучких дієтах люди теж не могли всидіти. І зовсім недавно вчені відкрили, що насправді між гнучкою і жорсткою дієтою дуже багато спільного. Бо і там є обмеження, і правила, і там є обмеження, і правила. Тобто контроль є контроль, як не крути. І натомість запропонували адаптивну регуляцію харчування. Це поєднання зовнішніх, ну, порад, можна сказати, як нам краще харчуватись для здоров'я. І внутрішніх сигналів голоду, ситості, задоволення. От вміння поєднати це гармонійно – це і є адаптивна регуляція харчової поведінки. Зараз може бути не дуже зрозуміло, я зніму окреме відео про це все. На моєму телеграм-каналі я про це писала. Мабуть, дам лінк під відео на ці два пости. Я наведу приклад, вам стане зрозуміліше. Уявімо Аню, яка вирішила урізати вуглеводи. Так, хліб не їм, булочки, солодке не їм. Якщо підхід жорсткий, то їй пропонують хліб, вона каже, ні, мені хліб не можна. Якщо їм шматочок, вся дієта йде шкереберть, а потім на тому ж тижні вона все ж їсть шматочок хліба. Ну, ми ж не роботи. Дуже мало хто може так відмовитись і все. Не дивіться на них, на них. Не відчувайте себе гіршими. Так, є такі люди, але не, не беріть їх як рольові моделі. Вам треба самим вибудовувати свої внутрішні якісь правила і методи. Але продовжуємо. Вона їсть все-таки трошки хліба, відчуває, що дієта провалилась, вона не впоралась, і чим все закінчується? Пів буханки хліба уходить зараз. А давайте тепер подивимось на Анну з гнучким підходом. Вона намагається не їсти хліба, але її запросили на день народження, і там була дуже смачна піца. І вона вирішила з'їсти шматочок і думає собі, ну, все нормально, я повернусь до свого плану завтра. І це відчувається менш екстремально, так? Але насправді є це відчуття порушених правил, неспокою і бажання компенсувати потім. Ну, компенсація не завжди погано, але в цьому випадку погано. І адаптивна регуляція харчової поведінки – це Анна розуміє, що хочу піцу, бо голодна, от по-справжньому голодна. Піца хороша, якісна, з хорошого борошна якісного, з класних інгредієнтів, не просто там якийсь фастфуд. От Домінос є така суперкалорійна, там якесь борошно суперглютенове, від неї важко, сир якийсь перероблений, неякісний на ній. А от піца класна, хочеться спробувати. І вона зі спокійною душею їсть шматочок. І потім вона не думає, ой, так хочу другий, от не можна. А вона конектиться з тілом, знаходить зв'язок з тілом і відчуває, чи вона наїлась, чи хочеться ще. Якщо хочеться ще, не наїлась, то спокійно їсть другий шматочок. Потім знов питає тіло, а що буде, якщо я з'їм третій шматочок? Ну, мабуть, буде вже важкувато, а я хочу себе відчувати легкою. То й не їсть третій шматочок, не дивлячись на те, що доволі смачно. Тобто нема тут драми, нема почуття провини, немає відчуття, що я або на дієті, або вже їм все підряд.
Це просто частина її нормальної дієти. В основному вона їсть збалансовано, але нічого такого страшного в піці нема, або навіть в бургері, або в тортику. Це просто нормальна частина її життя. І також дуже часто такі люди довіряють своєму тілу і знають, що якщо вони переїли зараз, то пізніше природньо вони будуть менш голодні. От якщо я поїм більше вуглеводів в якийсь момент, мені потім цих вуглеводів не буде так хотітись. Мій організм все відрегулює. А, і чим цей міф небезпечний про те, що гнучка дієта – <laughs> це набагато краще, ніж жорстка, що справа не в гнучкості, жорсткості, а знову ж таки у взагалі вашому ставленні до їжі, тіла, довіряєте, не довіряєте, чи вмієте саморегулюватись, як до себе ставитись, чи поважаєте свої сигнали тіла, голоду, ситості, задоволення. Ну і чим небезпечний такий підхід, що жорсткий – це погано, гнучкий – це добре, що важливіше те, як ви самі ставитесь до процесу, а не в самій дієті. Тобто, наприклад, може бути доволі там жорсткий ліміт калорій, тисяча двісті візьмемо, але якщо це жорсткий підхід, і це ми можемо назвати жорсткою дієтою. Але якщо ми будемо слухати своє тіло, і от в день, коли я дуже голодна, то я вже поїм, <laughs> я не буду терпіти якийсь екстремальний голод, то це вже більш гнучкий, більш інтуїтивний підхід. Або, наприклад, я собі дозволяю все, але мені не можна їсти, коли я не голодна, не можна заїдати емоції, і тоді, коли ми заїдаємо емоції, то починаємо себе гнобити. Ну, де тут гнучкість? І останній міф – це Оземпік – це для тих, хто здався, а зниження ваги – це все про силу волі, про те, щоб їсти менше, рухатись більше і таким чином знижувати вагу. А насправді в зниженні ваги дуже сильно грає роль генетика, набагато більше, ніж сила волі. Я вже дуже довго працюю з людьми в цій сфері. Повірте мені, стільки зусиль і стільки сили волі, як докладають деякі люди, не докладає ніхто. Деякі люди зайвою вагою. Дуже часто справа саме в генетиці. Яким чином? Це не просто схильність відкладати більше жиру. Це дуже великою частиною це нейробіологія. Це те, як запрограмований ваш мозок. Наскільки сильно запалюються частинки мозку, які відповідають за функцію винагороди їжі. Еволюційно так задумано, що їжа має ефект винагороди в нашому мозку. Коли ми їмо смачну калорійну їжу, наш мозок отримує задоволення, він це запам'ятовує і потім знову хоче шукати смачну калорійну їжу. І в деяких людей цей Мозок занадто добре справляється з цією задачею. І тоді їм набагато важче проїхати повз Макдональдс і не заїхати в нього, ніж тим, в кого мозок працює по-іншому. І це дуже часто генетично обумовлено. Тобто це тут не про силу волі, це про те, що людям, в яко, в яких ці шляхи винагороди в мозку працюють особливим чином, взагалі постійно треба боротись з тим, щоб щось не з'їсти. Постійно. Хтось може відкласти печиво в шухлядку і забути про нього, і потім знайти вже, коли термін придатності витік. А хтось відкладе в шухлядку і буде півдня думати про нього. І не перестане думати, поки не з'їсть все печиво. Так, на це впливають також і життєві досвіди, і обмежуючі дієти, і стільки всього іншого. Але цей фактор нейробіологічний дуже важливий. І якраз якщо у вас система винагороди працює таким чином, що вам більше хочеться їжі, що є цей food noise, шум від їжі, от постійні думки про їжу, то уявіть, що ви біжите марафон, марафон здоров'я і фітнесу з рюкзачком двадцять-тридцять кілограмів на спині. І це я не про зайвий жир, а от про ці генетичні особливості. Важче. І ліки, такі як Оземпік, агоністи Г Г П, глюкагоноподібного, Г П П, глюкагоноподібного пептиду один, вони вирівнюють поле, поле гри. Це не значить, що не треба старатись, це не значить, що не треба качати м'язи, ходити в зал, це не значить, що не треба турбуватись про свою дієту. Тільки тепер це стає можливим. І дуже часто люди, які приймають Оземпік, дають такий фідбек, що ну, це життя змінно і життя без цього шуму від їжі в голові, ну, зовсім інше, без постійних думок про їжу. Ну, це вже не кажучи про те, що тіло теж може битись не на життя, а на смерть проти е, зниження ваги. І це теж буде генетично обумовлено. Тобто гормони будуть регулюватись таким чином, що вам буде важко втримувати цю вагу. Тому що це генетично передумовлено. В когось не зміниться сильно метаболізм, гормональний фон, в когось зміниться. І це знову ж таки не про силу волі. От не втримала свою вагу, схудла, не втримала. Це дуже часто не наша провина. Ну і прогнози такі, що скоро Оземпік буде дуже доступний, тому це річ класна. Єдине, що якщо нема показань, то не треба з ним балуватись. Показань таких як діабет і ожиріння. На сьогодні все. Якщо є питання, задавайте під відео. Перевіряйте корисні лінки, посиланнячка під цим відео. І до зустрічі!